З замісної терапії, ну, це все змінилось. Е, Я зміг під наглядом лікарів е, получати препарат. Е, Це мене витягло з вуличного вживання, це м, стабілізувало мій стан здоров'я. Ну, по-перше, то, що е, сама програма підрозумівала, треба було і обстежуватися постійно, і здавати е, а- аналізи. На той момент я вже доволі сильно, е, скажімо так, втомився від е, цієї всієї вуличної історії. Я шукав е, якийсь вихід. На жаль, е, ні стаціонарні с- там стрижки на відділенні, ні якісь там е, реабілітаційні програми, ну, мені не допомагали. Кожного разу я зривався. А от е, замісна терапія, ну, я буквально з першої пігулки м, зрозумів, що я більше колоться не буду і що, ну, скажімо, тепер мені е, і поліція, ну, я для них тупо перестав бути цікавим. І е, моє життя м, прийшло в нормальне русло.